Хочете виключити показ оголошення з мобільних телефонів або з комп'ютерів у пошуковій рекламі Google Ads? Не проблема. У цьому відео я детально поділюсь інструкцією, як це зробити. Вітаю, мене звати Ievgen Kovalevskyi, я перформанс-маркетолог, допомагаю підприємцям збільшувати кількість цільових заявок за допомогою реклами Google Ads, а також створення сайтів на WordPress та налаштування автоматизації продажів. Отже, давайте перейдемо до рекламного кабінету Google Ads, і я покажу детально, як зробити так, щоб ваше оголошення не показувалось, наприклад, на мобільних застосунках або на комп'ютерах, якщо ви так бажаєте. Для цього ми переходимо в розділ кампанії, обираємо нашу кампанію, яку нас, нам цікавить. Далі ми переходимо до розділу Insight and Report і вибираємо розділ When and Where Ads Show. Після чого вибираємо закладку Device. І ось тут у нас є показ реклами на комп'ютерах, на мобільних телефонах та на планшетах. І ми можемо тут коригувати ставку, наприклад, для якихось застосунків підняти девайсів, а для якихось навпаки змінити. Наприклад, давайте розглянемо ситуацію, ми не хочемо, щоб наше оголошення показувалось на мобільних телефонах і планшетах. Для цього ми підводимо ось сюди в і натискаємо на цей олівець, коли він з'являється, і змінюємо ставку. Ми можемо підняти або опустити. Якщо ми хочемо, щоб повністю не показувалася реклама, ми ставимо сто відсотків і натискаємо Save. В такому випадку наша реклама не буде показуватися на мобільному застосунку. Давайте ще відключимо на планшетах. Також вибираємо сто відсотків і натискаємо Save. Якщо ж ви бачите, що, наприклад, краще працюють мобільні, а комп'ютери навпаки не дуже, ви можете навпаки комп'ютери понизити не на сто відсотків, а, наприклад, на вісімдесят або п'ятдесят відсотків, а на мобільний трошки підняти. Таким чином бюджет буде розподілятися, ті покази, які були б на комп'ютерах, будуть показуватися на мобільних пристроях користувачів. Я сподіваюся, вам це відео було корисне. Тепер ви знаєте, як можна відключати девайси в пошуковій рекламі Google Ads, щоб реклама не показувалась, наприклад, на якісь ось типи девайсів, чи планшет, чи мобільний телефон, чи комп'ютер. Ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі в нових відео.